Коли ні в чому не образить вона духа, але з благодаті буде усьому відповідна заповідям, тоді вона сподобляється досягти свободи від пристрастей, прийняти повноту духовного усиновлення, здійснюваного в таїнстві, також духовного багатства і такого розуміння, яке не від світу цього і якого причетниками стають тільки істинні християни. Тому такі люди в усьому відмінні від усіх людей розсудливих, досвідчених і мудрих, що мають у собі дух світу. Тому приготуємося зі всім бажанням і волею йти до Господа і стати послідовниками Христовими для виконання волі Христової і для пам'ятання і виконання всіх заповідей Христових. Повністю відійшовши від любові до світу, віддаймо душі свої єдиному Христу, те будемо мати на думці, щоб йому догоджати, про нього одного думати, його єдиного шукати. Якщо ж через слабкість тіла не виявимо належного старання для виконання заповідей і для слухняності Богу, то принаймні розум наш хай не відступає від любові до Господа, від того, щоб шукати Його і прагнути до Нього, а подвизаючись таким розумом, з праведними думками, ідучи шляхом правди і завжди будучи уважним до себе, хай отримаємо обітування Духа Його із благодаті, хай позбавимося від загибелі в темряві пристрастей, якими охоплена душа, а через це зробимося достойними вічного царства і сподобимося блаженствувати з Христом цілі віки, прославляючи Отця і Сина і Святого Духа повіки. Амінь. Внаслідок цього кожному, хто вирішує трудитися для Господа, належить на перших порах пройти подвижництво, стан, коли він тільки силою своєї розумної волі примушує себе на всяке добре діло і стримує себе від усього несхваленого совістю, незважаючи на те, що цьому немає підтримки в серці. Отже, зважився, починай примушувати себе на всяке добро і противитися собі усьому скверному. Хто хоче приступити до Господа, сподобитися вічного життя, зробитися оселею Христовою, сповнитися Духа Святого, щоб досягти стану приносити плоди Духа, чисто і непорочно виконувати заповіді Христові, той повинен почати з того, щоб перш за все твердо увірувати в Господа і повністю віддати себе повелінням Його заповідей, у всьому відректися від світу, щоб увесь розум не був зайнятий нічим видимим.
І йому належить постійно перебувати в молитві, з вірою, завжди чекаючи відвідин Господа і допомоги Його, лише це щохвилинно маючи за мету свого розуму. Потім через гріх, що живе в ньому, належить йому примушувати себе на всяку добру справу, до виконання всіх заповідей Господніх. Так, наприклад, належить примушувати себе до смиренно мудрості перед кожною людиною, вважати себе нижчим і гіршим за кожного, ні від кого з людей не шукаючи собі честі або похвали, або слави, як написано в Євангелії, але маючи завжди перед очима єдиного Господа і Його заповіді, йому єдиному бажаючи догодити в лагідності серця, як говорить Господь: «Навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим». Подібно до цього хай привчає себе бути милостивим, добрим, милосердним, благим, як говорить Господь: «Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний». Хай завжди зберігає в пам'яті як зразок смирення Господа і життя Його, і лагідність, і поводження з людьми. Перебуває у молитвах, завжди віруючи і благаючи, щоб Господь прийшов і вселився в нього, удосконалював і укріплював його у виконанні всіх заповідей своїх, і щоб сам Господь зробився обителлю душі його, і таким чином те, що робить тепер, примушуючи своє серце, колись буде робити свобідно, постійно привчаючи себе до добра, завжди пам'ятаючи Господа і постійно чекаючи Його з великою любов'ю. Тоді Господь, помічаючи таке його зволення і добре старання, бачачи, як примушує себе до пам'ятання Господа, і як серце своє навіть проти його волі веде невпинно до добра, до смиренно мудрості, до лагідності, до любові, і веде, скільки є у нього можливості, докладаючи всіх зусиль, тоді, говорю, Господь виявляє до нього милість свою, визволяє його від ворогів і від гріха, що живе в ньому, наповнюючи його Святим Духом. Тоді вже без надмірних зусиль і трудів воістину він виконує всі заповіді Господні. Краще ж сказати, сам Господь творить у ньому заповіді свої, і він чисто плодоприносить тоді плоди Духа.
Але той, хто приступає до Господа, повинен таким чином примушувати себе до всякого добра, до любові, якщо хто не має любові, примушувати себе до лагідності, якщо немає лагідності, примушувати себе до того, щоб бути милосердним і мати милостиве серце, примушувати себе до того, щоб терпіти зневагу. І коли нехтують, бути великодушним, коли принижують або ганьблять, не обурюватися за сказаним, не мстіться за себе, улюблені. Належить примушувати себе до молитви, якщо хто не має духовної молитви. У такому разі Бог, бачачи, що людина стільки трудиться і всупереч волі серця із зусиллям приборкує себе, дає йому істинну духовну молитву, істинну любов, істинну лагідність, благосердя, істинну доброту і одним словом наповнить його духовними плодами. Якщо ж хтось, не маючи молитви, примушує себе тільки до неї, щоб отримати молитовну благодать, але не примушує себе до лагідності, до смиренно мудрості, до любові, до виконання інших заповідей Господніх і не піклується, не докладає трудів і зусиль досягти успіху в них, то відповідно до його бажання і свобідної волі, відповідно до його прохання, дається йому іноді частково молитовна благодать. Але за вдачею він залишається таким же, яким був і раніше. Нема в нього лагідності, тому що не трудився і не приготував себе стати лагідним. Немає смиренно мудрості, тому що не просив і не примушував себе до того. Нема любові до всіх, тому що, просячи молитви, про це не поклопотався і не доклав зусиль. Але в кого нема цих чеснот, хто не привчив і не приготував себе до них, той, якщо і прийме молитовну благодать, втрачає її відразу після прийняття і падає від зарозумілості, або не досягає успіху і не зростає в благодаті, дарованій йому, тому що не виконує від усього серця заповіді Господні, бо оселею та упокоєнням духа служать смиренномудрість, любов, лагідність та інші Господні заповіді. Тому той, хто хоче істинно благодогоджати Богу, прийняти від Нього небесну благодать Духа, зростати і вдосконалюватися в Дусі Святому, повинен примушувати себе до виконання всіх заповідей Божих і смиряти серце, навіть всупереч його волі, за сказаним: «Всі повеління твої визнаю справедливими, а дорогу неправди ненавиджу».
Примушувати себе до добра – це одна сторона подвижництва, друга ж – противитися в собі скверному. Ця остання – боротьба духовна, про неї так учить святий Макарій. Тому, хто хоче істинно благодогоджати Богу і щиро зненавидіти супротивну сторону злоби, потрібно провадити боротьбу в подвигах і боріннях двоякого роду, а саме, у видимих ділах світу цього віддалятися від земних розваг, від любові до мирських зв'язків і від гріховних навиків, а в ділах сокровенних боротися з самими духами злоби, про яке сказав апостол: наша боротьба не проти крові і плоті, а проти начальства, проти влади, проти світоправителів темряви віку цього, проти духів злоби піднебесних. Людина, переступивши заповідь і будучи вигнана з раю, зв'язана двояким чином і двоякими путами, у світі ділами житейськими, любов'ю до світу, тобто до плотських задоволень і пристрастей, до багатства і слави, до майна, до дружини, до дітей, до рідних, до вітчизни, до місця та одягу, одним словом, до всього видимого, від чого Слово Боже повеліває відмовитися за власним бажанням, щоб, відрікшись і звільнивши себе від усього цього, стати досконалим виконавцем заповіді. Таємно ж обвивають, обкопують, оплутують і кайданами темряви зв'язують душу духи злоби. Тому, коли хтось, почувши Боже Слово, візьметься до подвигу, відкине від себе житейські справи і мирські зв'язки, відречеться від усіх плотських задоволень і відмовиться від них, тоді, безперестанно спрямовуючи думку до Господа, він може узнати, що в серці є інше боріння, інше таємне противлення, інша боротьба помислів від лукавих духів, і що йому належить здійснити інший подвиг, і таким чином, з безсумнівною вірою і великим терпінням, постійно закликаючи Господа, чекаючи від Нього допомоги, можна ще тут отримати внутрішнє визволення від пут, тенет, перешкод і темряви лукавих духів, тобто від дії таємних пристрастей. Ця ж боротьба може бути припинена благодаттю і силою Божою, тому що сама людина не в змозі визволити себе від противлення, від непостійності помислів, від невидимих пристрастей і підступів лукавого. Якщо ж хто, прив'язаний до видимих речей у світі цьому, оплутує себе багатьма різноманітними земними путами і захоплюється шкідливими пристрастями, то не пізнає він, що всередині нього є інша боротьба.
І от якби людині, коли вона із зусиллям звільнить себе від цих видимих мирських пут, земних турбот і плотських задоволень, і почне постійно приєднуватися до Господа, відсторонюючи себе від світу цього, хоча б після цього прийти до пізнання боротьби, що здійснюється від пристрастей і внутрішнього боріння і лукавих помислів. А якщо, як ми зазначили вище, не відречеться із зусиллям від світу, не відмовиться щиросердно від земних бажань і не захоче цілковито приєднуватися до Господа, то не пізнає обману таємних духів злоби і таємних шкідливих пристрастей, але залишається чужою собі самій, тому що невідомі їй рани її, і, маючи в собі таємні пристрасті, не усвідомлює їх, але ще добровільно прив'язується до видимого і віддається мирським турботам. А хто істинно відрікся від світу, подвизається, скинув з себе земний тягар, звільнив себе від суєтних бажань, від плотських задоволень, від слави, начальствування і людських почестей, і всім серцем віддаляється від цього, той, коли Господь в цьому явному подвигу допомагає йому таємно, в міру зречення волею від світу, і коли сам він цілковито, тобто тілом і душею утвердився і постійно перебуває в служінні Господу, знаходить у собі противлення.